21 серпня, 24 рік. Десь година друга дня, обід, і в нас тишина. А знаєте, що тишина? Всі поховались, повтікали. І я сам тільки за то, бо така спека на полі десь градусів 45. Плюс вчора ввечері була гроза і така вологість, що ти не дихаєш, а то, ну, в парілці, хто в парілку ходив, парілка десь приблизно перша полка чи друга полка в парілці. Бачите, ящики, все стоїть, всі пороз'їжджалися. Ну, село, люди заодно там подоять корови, попорають худобу на обід. От, ну і так рішили, що будемо збирати тільки зранечка і до обіда, і потім десь так після четвертої, як трошки спаде спека, бо капець. То я теж, люди приходять з поля, ото яка малина по кольору, такі на лице. Така ж спека ж тяжка. От бачите, всі ящички стоять, чекають. От, вчора я почав підливати малину, включив полив і гроза. Так що все воно файно зложилося. То, бачите, показую вам збирані радки. Ну, вони не повністю визбирані, але люди почали. От тут кожен позначили свої радки, а вже після обіду поприходять і будуть збирати, дозбирувати. Звичайна справа, що сьогодні аж ніяк ми не дамо ради визбирати все поле. Ми тільки перейшли сьогодні на довгі радки. Ну, ми йшли звідси, від Никитюка, зліва. Короткі. Ото приблизно по цей радок. Ага. Людям їсти малини не даю, через те, що малину обробив. От. Від хвороби. І трошки підживку нову попробував. От тут, бачите, не збиране. Ото. От так гарніше видно. Сорт Поляна. То, бачите, гіляка, то метка. По ту метку оброблена, а далі ще не встиг. От бачите, яка картина. О, гарно, да? От. От там у нас є експериментально Зюгана і Полісся. Звичайно, ягоди в кілька разів більші. О, дивіться, яка красота. А? Ну, таким макаром помалу будемо рухатися. Сьогодні аж ніяк не дозбираємо до краю. Будемо збирати ще завтра.
От. А от покажу вам, бачите, бачите, які ягоди? То їх слизні понадгризали. Слимаки, як в нас кажуть. Бачите, гілячка лежить, вони вночі з росою дуже люблять, щоб їм мокренько було, і хавають. Ну, але то нічого не значить. Малина зривається, збирається, приймається без питань. То так, там якийсь невеличкий процент таких ягід. Ну, вам скажу, не можу передати вам, яка спека. Де те сонце? Ой, йоханий бабай. О. Ну, жарить, жарить. Ну, в принципі, так воно має бути. Для малини то добре. Ґрунт мокрий, зверху температура. Все як має бути. Що вам ще хочу показати? От дивіться, які штуки. То дуже хороша прикмета. Оце, бачите, нові пагони. Вони такого гарного кольору, темно-зеленого. І на них, от бачите, цвіт, пупляхи, то називається пагони заміщення. Вже ці старіші відроджують. Бачите, на них он тільки желепухи. На них нема, на старіших нема цвіту нового. От бачите, як от оця. От. Бачите, вона вже, оце ще пару желепух, там ще може, не знаю, ну тиждень породить це стебло, і вже воно все, вже буде відродило. А от такі пагони заміщення будуть приблизно через тиждень, вже на них будуть ягоди. І так воно, малина така класна штука, що вона, як я не раз говорю, то не картопля, не яблуня, що зірвав раз, чи виноград, а вона достигає, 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 аж поки її морози не притиснуть. Ну, осінні сорти маю на увазі, так як от у нас є осінній сорт. Аж поки її морози не притиснуть вже так, що желепуха примерзне, і тоді вона вже більше не зріє, не цвіте. От такі во. Така картинка. От. Оце у нас міжраддя 2,60, і то за близько. Я пожалів землі, бо все-таки город в селі, то, бачите, от як полягала. І вже пройти тяжко. То я ще не сильно грався підживкою на ріст. А був рік такий, що я трошки переборщив на ріст, то вона так лягала, що просто тако зайти в рядок не було неможливо. Збирачі брали, просто підбирали, гілячки відставляли, обривали і тоді ложили взаді за собою. Ну, то було дуже тяжко, особливо коли мокро. Ну, що зробиш? В цьому році я на ріст її давав менше, і вона через то невисока, і то добре. Бо її добре визбирати. Бо коли вона така, що треба тягнути, грубші стебла будуть стояти і мати десь по 2-2,5 метра, а тонші зразу полягають. О, от така картина на малині. Бачите, оці пагони заміщення. А тут оце з хворобою.
Я думаю, що та, що примерзла малинка. А дивіться хворобу цю діміделу. Бачите стебла? Жара, другий тиждень жара, і дімідела починає пропадати. Ну, вона все рівно є. Не така, як вона прогресує, коли мокро, коли дощі йдуть, вона прогресує. А так зараз якби приторможується. І малина така штука, що вона от стебло, одна пара жилок буде, і вона буде, ну, не так сильно плодоносити, але буде. Впаде на землю, буде лежати на землі і все рівно буде родити. От. Навіть якщо хоча б одна жилка буде в стеблі при корінцеві триматися з корінцем. От. От таке, бачите, як розлягається малинка в сторони. О, така картина красива. О, тишина, бо так на городі в мене почти як клуб вже. Десь біля 10 молодіжі, біля 10 чоловік, дівчата, хлопці, тут що жартують, ну, співати не співають, бо у них зараз в кожного оркестр чи хор в кармані, включають наушники, слухають. Ну, зараз скажу, тишина. Хто не пішов додому, сховалися там в хату, під навіс, в тінячок, а більшість пороз'їжджалися по домах, попорають худобу, після обіду прийдуть, будемо далі збирати. А я отут не лежиться мені і не сидиться, лажу по полі, як те привидіння. Ну, думаю, зазніму вам відейку, дивіться, яка красота у нас тут. Красота, але зараз така тишина. Бачите, вон сусіда ясен. Навіть не ворухнеться ні гілячка. А вон тополя, бачите? Вон, на тополі листочки дуже відчувають, маленький-маленький вітерець відчувають, не ворушиться нічого. Такий штіль, тишина така, красота. Ай, і жалко, я не маю часу десь піти трошки туди по горбаках і збоку сфотографувати вам, зазняти село, показати, як нас тут гарно. Красота. Літо, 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 літо. От, бачите, як червонить. Ну, дивно в тому році, що дивно, що мало верхів. Можливо, через ті весняні приморозки. Бо в таку пору мали бути такі верхи гірлянди зверху, а то малина ховає. Бачите, як сховано під листям і так, можна сказати, на нижній частині стеблів більше малини, ну, більше ягід. Отаке, бачите. Ну і від спеки пригорають ягоди. Бачите? От, блін, різкості нема. Бачите, оце вона така, о, вона така м'ягенька, о, то вона вже прижарилась. От, мацаю її, а вона така вже, то вона горить від сонця. На сонці, прямо на стеблі вона горить. От, отако, бачите, от, бачите, воно вже. О, вона така, ну, що це таке?
Коротше, я її з'їм. Да. А взяв ягідку в губу. Таке враження, що не ягодку взяв, а ложку варення. Тепле, можна сказати, навіть гаряче. Уявляєте? О, але то добре. То, що там трошки пригорить малина, то не катастрофа. Але вона на такій температурі достигає класно. От. Температура, вологість. А ще дати трошки їй їсти. А їсти я її не жалію. О, от такі о. Бачите. Вона, о, бодячок. Красавчик. Вже, певне, не виполився. Ага, виполився гарно. О. Отак. Вона місцями. Десь різні ґрунти, різні бур'яни ростуть. Отут, бачите, як положило її чогось. А вже чуть-чуть далі вона вже стояча. Ну, не ідеально стоїть. От. І то сорт Поляна, він не потребує обов'язкової шпалери. Знаєте, так шпалера так підв'язують, щоб малина не падала на землю. Шпалерою значно легше збирати малину. Вона якби таким стоїть віником, гарно так. От. Але то дуже затратно. Зробити шпалеру на такий кусок, то і грошей, і трудочасу. О, дивіться, бачите, вам ще припалений приклад малини. Бачите, які такі малина, то вважається, ну, як всі думають, що є ягода. А ні, малина то є гроно, як винограду. Оця бубочка, вона складається там з кількох десяток дрібненьких бубочок. Ото ті світленькі, то просто кілька бубок пригоріло. Так само і цвіль чіпляється на кількох бубках, а потім поширюється по всі, можна сказати, по всій гроні. О, отаке. Така красота. От. Считайте, що ви тут зі мною походили по плантації, подивилися. А? Дивіться, оте, уявіть, оце одне стебло, і на ньому тако, на перший погляд, десь 20-30 стиглих бубок, будемо так казати. От, а о, бачите, красота. Ну і хоч в мене ніс заложений, але я там трошки просмаркаюся. Тут такий запах. Пахне таким. Ближче до ящиків, то пахне чисто ягодою малини. А тут таким парким, приємним. Ну і ще дає сильний запах бузина. В цьому році бузини ціни немає. Я щось чув, що ніби там заводи поставили ціну 8 гривень за кілограм за чорну бузину. От нас навколо городу тієї бузини є багато. І вона вже перестигає і висихає прямо на кущах. І я так дивлюсь, що її ніхто не скупляє, ніхто Ну, дешева, не рентабельно її. А її налазитись треба по тих будяках, по тих корчаках, щоб її назбирати добряче. Ну, бувайте здоровенькі, до слідуючого відео. Підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, коментуйте, щось питайте, щось розказуйте. Все, що побачив, вибачайте, я там не дуже продвинутий, часом десь якісь коментарі, я не можу їх побачити, чого не знаю. Ну, я нічого не видаляю, ніяких там ні хороших, ні поганих коментарів. То, що як щось там видаляється, то видаляє, напевне, сам YouTube якось автоматично. Так що я тут ні при чому, я просто то не вмію робити. І не хочу, чесно кажучи. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого.